Славіте Його!
Возлюблені Господі, браті і сестри, сьогодні на другий день Різдва Христового наша православна церква вшановує Матір Божу, виновницю цього Різдва, в день, який називає Собор Пресвятої Богородиці. Справа в тому, що є такі люди, які називають себе християнами, але стверджують, що Матір Божа, вона була проста жінка. Жінка Йосифа, яка мала інших дітей, нібито навіть базуючись на текстах Святого Письма, які ми, зокрема, чули в ці дні в наших храмах. І стверджують вони так, що сказано, Йосиф не знав її, поки вона не народила Христа. Але справа в тому, що по-слов'янськи «дондеже» або «поки», це слово зустрічається дуже часто в Біблії з таким значенням, що до цього часу, коли йде мова про щось, цього не було. І не означає, що після цього було. Дуже багато прикладів з Біблії, коли це слово вживалось, коли цього більше ніколи і не було. І тому не можна на цій основі робити такі висновки. Навпаки, ми маємо текст, тому що з сектантами, на жаль, говориш тільки по тексту. Їм святе передання, як наша церква вчить, не авторитет, що Йосиф взагалі був старенький, обручник її. Для них це не авторитет, це все воно як видумка, давайте в тексті. Ну, ми беремо текст і бачимо, як Йосипу являється ангел два рази. Один раз до народження Христа, другий раз після народження. До народження він попереджує, що не смущайся ту, яку ти обручив собі, дівицю, що вона бачить, що вона завагітніла. Це не її блуд якийсь на стороні, а це від Духа Святого зачаття. І візьми собі жену твою, говорить ангел. Но тут же в цьому тексті, що він не знає, що є дондеже роди первенца. Тобто Йосиф її не знав і до цього, а як таке може бути, якщо обручився і не знав її, а потім буде знати, коли вона Христа вмістила в себе? Навіть логічно. А потім ангел, коли являється, вже говорить не жену твою, а говорить і матерь його возьми. Вказуючи, що це вже не твоя жінка, вона над нею зробилося чудо, ти був свідок, як вона родила не так, як всі жінки рожають, вона навіть болі не відчувала під час цих родів. Ну це вже наше передання. Але сектантами говоримо цей текст «жену твою» і не знаєш я, значить, жену, коли мав, не знав, а тут матір його. Уже не звертається ангел «жену твою».
Так само, браті і сестри, добре, ми з вами знаємо, що таке святиня, ми там просфорка впала, ми крошечку піднімаємо, а Матір Божа – це яка святиня, яка вмістила в собі невмістиме. Ну, сектантам це теж не авторитетно. Ми кажемо знову з текста святого. Був кіот, в якому знаходилися три священні речі. Скрижалі Мойсея, жезл Аарона, який прозяб, і манна, якою кормили ворони ізраїльський народ, коли вони ходили по пустині. Кусочок цієї манни, от зберігались ці три речі в цьому ківоті. І тут ківот уходить, були там події, не буду на цьому зупинятися, і касатись цього ківота мав право тільки первосвященник, який входити, ви знаєте, в це, да, в святая святих. І тут касаються люди, поклали на вол і коснулися, увага, по тої тележки, яка везла ківот. І вмер чоловік, у Біблії описується. А чому помер? Тому що не мав права касатись. Це в тексті Святого Письма в Старому Завіті. Питання, Йосиф міг, знаючи це, там були тільки предмети, які Бог освятив. А тут був сам Син Божий в Марії, касатись її як жінку після такого чуда. Ну це безумство навіть на біблейному прикладі, яке можна так само стверджувати. Тому ми сьогодні шануємо ту, яка родила для нас Христа Спасителя, і ми знаємо її справжню ціну. Ми знаємо, що вона не є богиня, вона, як ми вже говорили про це з вами, не є непорочно зачата, як вчать католики. В любі крайності її зменшують настоящу славу, тому що якщо непорочно зачата, нема подвига. А вона була якраз зачата так, як ми всі, но мала великий подвиг, чому стала чесніша Херувим і славніша Серафім. І тому в сьогоднішній день, браті і сестри, всіх вас вітаю ще раз з Днем Різдва Христового і з тим, що маємо всі ми таку прекрасну ходатайцю і заступницю нашого рода християнського. Амінь. Всіх вас з Різдвом Христовим!